Е, Сергій, доброго дня. Подивіться, будь ласка, Сергій. два і нуль дизельочок. Насос П Н тридцять. сто двадцять кубів. Ну, він там залежить від обертів. Так, дивіться, оцей флянець, що ми говорили. Тут просто чотири дирочки, бачите, я, ну, він десь, ну, нуль шість, він отак десь шість, може, е, зробите, бо ми не вгадаємо вам. Флянці я, бачите, кинув вам на вихід. Так само зробите, так, як ми мені фото скидали. Датчик нуль чотири, це чотири атмосфери для орієнтування вам. Кран тридцять два на заливку води, на всасуючий рукав і на удобрення. Ход сто двадцять п'ять. Тут смазка насоса, дивіться, оце. три-чотири дня помочка попрацювала, три-чотири рази з льдом, пістолетом смазку насоса будете робити. Подивіться, будь ласка, Сергій, як воно все акуратно зроблено. Радіатор тридцять сім нуль сім, але там, напевно, більше всього, що у вас будете, наверное, чуть прикривати у холодні дні, бо ви там його не нагрієте. Якщо буде там температура п'ятдесят, там, то буде більш дистопливо, то ви чуть-чуть, може, там у холодні дні, може, чуть прикриєте, будете прикривати, напевно, чимось. От бачите, як все акуратно. Під, під акумулятор ця платформочка під каністрочку. Тут все, бачите, вон тут груші перший раз закачали, тут, потім все буде вже насос качати. Так, все, давайте ми будемо заводити вам двигун, показувати, Сергій. Кидаємо плюсову клему, там плюс іде від стартера, мінус від рами. Бачите, загорілась на синь. Червона лампочка, це генератор лампочка. От синя верхня, гріємо свічу накала кнопкою. Секунд десять. Поки холодненький двигун, теплий, він так буде заводитися. Все, двигун завівся, дивіться. Ладно, я так проберу, отак от йду вам чуть-чуть, покажу спочатку, дивіться, як він на холостих працює рівненько. Рівненько, чотенько працює двигунець. На дим дивіться, Сергій. Це на холостих, на дим вам показую. Відкриваю масло заливну горловину, саме основне. Подивіться, будь ласка, яка там ситуація. Показую кришечку, показую всередину. Гляньте, будь ласка, що там яких паров, димов, нічого нема. Кришечка, бачите, от гляньте, будь ласка. Ну, я дайте обороти. На оборота. Та він дує. По датчику, гляньте. Зараз на оборотах. Хорош, хорош. Він таке відчуття, два і нуль дизельочок, ну він так працює, як тройка, він такий якісний двигунець. Ну так і приїде, побачите. Будете дуже задоволені, повірте. Він такий, ну аж рве з-під себе, якісний двигун. Там по ньому взагалі питань у вас не повинно бути. Тим більше ваш мастер, він гляне, як приїде там насосна станція, прогріє, то і побачите. Це оберт, фіксатор обертів, це оберти.
Ну, я даю Сергію оберт, і він, ну, якісний двигун, питань немає взагалі. Давайте я вам заглушу. Дивіться, заглушу. Без свічі накала. Гляньте, без свічі накала. Хоча він ще навіть толком не прогрівся, там холодненький, там питань. Так, два і нуль дизельочок, насос П Н тридцять на сто двадцять кубів. Готов до відправки.